Півтисячі буржуйок виготовляють волонтери за 2 дні, розповідає волинянин Олександр Лозбін. Каже, впродовж тижня шукають балони, вихідними їх майструють і далі буржуйки відправляють з Луцька для оборонців України у зону бойових дій.
То наші робочі апартаменти. Бліндаж. То ми тут живемо как би на роботі. Да. Ото буржуйка та витяжечка. Супер. Там свічка. Поставив, запалив одну чи дві чи три. І тепленько, і все бомбезно. Всім дякую.
Говорить, що вихідних тут збираються люди з Липин та Луцька. Щоб пришвидшити виготовлення буржуйок, роботу розділили на етапи. У кожного своя ділянка виробництва.
Зараз от я зіб'ю цей держачки. І цей держачок у нас залишається, потім його болгаркою розпилюють на дві частини і будуть лапки. Оце наша робота тут. А далі вже балон, коли пустий, він йде на плазму.
На виготовлення буржуйок збираються від 10 до 20 людей, розповідає один із волонтерів Дмитро Уренюк.
Ми звичайні люди, хтось працює десь там директором, хтось працює працівником, ну, хтось підприємець. У нас же не було майже балонів, то нам люди позбирали за тиждень біля 700 балонів. Хто два, хто 10. Нам з Одеси в флетах поприсилали, з Рівного, там рибальська спільнота.
Після порізки балони передають у цех для зварювання.
Все тепленьке. Хлопці приварюють до неї димохід, щоб відводити гази. Приварюються завіси, приварюються обмежувачі, щоб дверка не западала всередину. Кілограма, певно, 2,5-3, певно, не більше. Вона компактна, легенька. Сюди можна встановити окопну свічку, і ця річ нагрівається. Хлопці заміряли до 200 градусів і вже можна посушити якісь рукавиці.
Тут же у нас останній етап, де ми прикручуємо пекляму і ставимо на відправку.
Дякую вам за такі файні буржуйки.
Для тих, хто приходить виготовляти буржуйки, волонтери організовують обід і вечерю.
Класичний рецепт борщу на свинячих ребрах має бути готовий на час дня, щоб хлопці, у них якраз перерва на обід, і вони могли перекусити, а ввечері інша команда приїде готувати вечерю.
Минулого року зробили в районі 1200 штук, цього року плануємо зробити хоча б в два рази більше.
Здоров'я бажаю! Медики 21-го батальйону передають вам щирі вітання та велику вдячність за ці буржуйки.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.